Радість спілкування, задоволення під час спільного приготування їжі – доступний спосіб відчувати повноту життя. І в будь-які часи людина тягнеться одне до одного, збирається навколо вогню і тепла. Поставте у дворі вашого заміського будинку піч, і вона стане центром уваги і осередком спілкування, посмішок і затишних розмов, рекомендують представники італійської компанії «Alfa Forni». Це провідний виробник печей для піци з майже 50-річною історією. А українська компанія HotLux миттєво реагує на такий чудовий заклик і ексклюзивно представляє в Україні майже унікальні зразки печей, що вже стали еталоном в сфері приготування піци, улюбленого багатьма блюда у всьому світі.
Вже більше 40 років Альфа виробляє дизайнерські пічки для піци преміум класа, котрі поєднують в собі італійську майстерність з передовими технологіями. Вони пропонують вам виняткову продуктивність з безмежними можливостями випічки, як для дому, так і професійного використання. Моделі представлені широким рядом від маленьких портативних на одну піцу до великих на 7 штук.
Тільки уявіть собі, що до повної готовності піци всього 90 секунд. Звичайно ж, якщо ви за півгодинки вже попередньо розігріли свою піч. Вона завжди буде працювати якісно і швидко, який би спосіб підігріву ви для себе не обрали – гібридний дрова-газ чи дрова або газ. А може й електричний, якщо приготування піци – то ваш бізнес. А ще ви маєте можливість обирати печі за дизайном. То може бути серія «Класік» або, наприклад, «Модерна». А можна спробувати відчути себе й особливо особливим. Компанія «Alfa Forni» випустила серію печей, присвячену своєму року народження – 1977-му. Серія Limited Edition – це 77 екземплярів на весь світ пронумерованих печей з комплектацією повний фул. Ви можете бути впевнені, вони задовольнять вас за найвибагливішими параметрами. А ось такі невеликі екземпляри з серії «Компакт». Обирайте таку піч для невеликого простору і користуйтеся теж задоволення. Продукцію преміум-класу характеризують, звичайно ж, деталі. Саме в них, в додаткових аксесуарах, лопатках, дощечках, термометрах і рукавичках приховані також притаманні продукції преміум-класу риси. Обираючи печі «Alfa Forni», ви завжди впевнені в якості і матеріалів, і довговічності використання будь-якої дрібниці.
Ми прагнемо мати більше щасливих миттєвостей в нашому спілкуванні з родиною, друзями і партнерами. І саме обираючи такі печі, як печі для піци Alfa Forni, до себе додому, ми наповнюємо своє життя маленькими і великими сенсами.